Продовжуємо вивчення хімії десятого класу. Ми з вами знаємо класифікацію органічних речовин, органічні речовини. Так, повторимо, це вуглеводні, це оксигеновмісні, це нітрогеновмісні. Також є галогеновмісні, зараз не будемо розглядати. Щодо вуглеводнів, ми розпочали з вами вивчення теми алканів, і її також будемо розвивати сьогодні. Алкани насичені вуглеводні. Вуглеводні – це ті речовини, які складаються з карбону і гідрогену. Оксигеновмісні, коли будемо вивчати, там буде карбон, гідроген і оксиген. Нітрогеновмісні, коли будемо вивчати, там буде карбон, гідроген, оксиген та нітроген. Тобто буде містити нітроген. Тобто поступово вивчимо всі теми, які стосуються, наприклад, вуглеводнів. Ось розпочали алкани. Наступне будуть оксигеновмісні, там, альдегіди, карбонові кислоти, спирти, жири, вуглеводи. Це все будуть в темах оксигеновмісних. Тобто це пізніше. Поступово будемо розвивати наші теми. Щодо алканів, алкани. Алкани насичені вуглеводні, містять одинарні зв'язки, гібридизація ес пе три, в них загальна формула це ен аш два ен плюс два, суфікс в них закінчення ан буде, метан, етан, пропан, бутан, ан буде. Е, також перший представник в них це аш чотири, метан називається. Метан або природний газ. Е, гомологічний ряд складається це аш чотири, це два аш шість, це три аш вісім, це чотири аш десять, це п'ять аш дванадцять, це шість аш чотирнадцять, це сім аш шістнадцять, це вісім аш вісімнадцять, це дев'ять аш двадцять, це десять аш двадцять два. Метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан і декан, десятий декан. Метан – природний газ, або болотний газ, або рудниковий газ. Щодо фізичних властивостей, перші чотири газоподібні, безбарвні, без запаху, нерозчинні в воді. Наступні до шістнадцятого це рідини з запахом бензину, нерозчинні в воді. І після шістнадцятого, починаючи, це тверді тіла. Суміш твердих речовин алканів називається парафіни. Парафін. Тому інша назва для алканів – парафіни. Щодо хімічних властивостей, алкани вступають в реакцію повного окиснення або горіння. Наприклад, етан з киснем буде утворювати вуглекислий газ та воду. Всі органічні речовини таким самим чином будуть здійснювати повне окиснення. Також для алканів, наприклад, це три аш вісім, характерне заміщення. Заміщення з галогеном, наприклад, з хлором або з бромом. Давайте це три аш вісім ще з бромом напишемо реакцію. Заміщення це буде один гідроген втрачатися. Поступово один втрачається гідроген. Це три буде вже сім, хлор і восьмий ще з одним хлором. З бромом так само один втрачається, це сім, бром плюс H бром. Нічим не відрізняється, що з хлором, що з бромом, такими галогенами, як хлор і бром. Тобто перша властивість повного окиснення, друге це в нас заміщення на прикладі двох різних галогенів. Третє це термічний розклад, коли алкани, давайте це аш чотири, повністю термічно розкладаються на складові частинки, це на карбон та водень. Характерно для всіх алканів. Є також реакція дегідрування. Дегідрування для метану і для інших, тобто для метану дегідрування відрізняється від інших алканів. Ось ця реакція запам'ятовується, тобто якщо буде дегідрування, для метану воно буде абсолютно інакше. А візьмемо, до прикладу, якусь іншу речовину, давайте пентан, це п'ять аш дванадцять, також проведемо дегідрування. Дегідрування пентану і дегідрування метану. Метан завчається, потрібно завчити, що буде це два аш два та аш два водень. А тут просто втрата водню буде, тобто водень, і те, що залишається, це п'ять аш десять, залишається п'ять аш десять. Ось. Так само, як і для, для інших. Для етану втрачається, то буде це два аш чотири. Для пропану це три аш шість буде залишатись дегідрування. Для бутану це чотири аш вісім дегідрування буде і плюс водень. Пентан ми бачили, гексан буде це шість аш дванадцять і плюс водень дегідрування. Дегідрування гептану буде це сім аш чотирнадцять і водень. Для октану це вісім аш шістнадцять. Тобто втрачається просто два гідрогени. Дегідрування називається. П'ята властивість називається ізомеризація. Наприклад, вона характерна тільки для тих речовин, алканів, які можуть вступати в ізомеризацію, і для них характерна ізомеризація, тобто утворення ізомерів самих. Поглянемо, що це таке. От, наприклад, бутан. По валентностях розмістимо зараз бутану. Ось бутан. Чому бутан? Бо чотири атоми карбону. чотири атоми карбону – це в нас бутан. Всі зв'язки одинарні, ось одинарний зв'язок, ось одинарний зв'язок, ось одинарний зв'язок. Це в нас одинарні зв'язки, а одинарні зв'язки характерні для алканів. І, наприклад, відбувається реакція ізомеризації. Ізомеризація.
Відбувається ізомеризація, це утворення ізомеру. Наприклад, ізомер бутану це буде таким чином виглядати. Ми з вами будемо пізніше знати, як це так можна зробити. Як бачимо, один, два, три підряд лінії ось таку утворюють, а четвертий відгалудження. Як це візуально, ось карбон, карбон з гідрогеном, карбон з гідрогеном, карбон з гідрогеном. Відбувається ізомеризація, то це ось карбон з гідрогеном, карбон з гідрогеном, карбон з гідрогеном, а ще один карбон з гідрогеном ось тут. Тобто, бачите, яким чином відрізняється будова, наскільки будова відрізняється. Коли в них однаковий склад, але різна будова, це називається ізомери. Давайте порахуємо. Карбонів тут один, два, три, чотири, і тут карбонів один, два, три, чотири. Гідрогенів тут у нас порахуємо три плюс два – п'ять, сім, десять. Тут рахуємо три плюс один – чотири, сім, десять. Тут речовина це чотири аш десять, формулу має, і ця речовина це чотири аш десять. Коли однаковий склад, але різна, як бачимо, будова, це називається ізомери. Перейдемо до назв, назви ізомерів. Перед тим, як перейти до назв ізомерів, ми бачимо, що є, якщо ось такі підгалудження. Ось відгалудження це аш три. От такі відгалудження нам треба гарно запам'ятати. Дивіться, як їх запам'ятати. Наприклад, це аш чотири був метан. А залишок від метану це аш три називається метил. Наприклад, був це два аш шість етан, а його залишок це два аш п'ять називається етил. Наприклад, це три аш вісім це пропан. Тоді це три аш сім називається пропіл. Ось такі залишки. То розумієте, да, яким чином це все похідне. Етан був ан, стане ил. Був ан, стане ил. Був ан, стане іл. Бо пропил українською мовою надто ріже слух, тому заміняємо на іл. Пропіл. Ось такі замісники. Спробуйте самостійно. Це чотири аш десять бутан. То як же ж тоді буде називатись це чотири аш дев'ять? Самі напишіть. У нас є це п'ять аш дванадцять, це пентан.
Як тоді буде формула пентилу? Пентил як буде виглядати? І це шість аш чотирнадцять, це гексан. Як тоді замісник буде? Як буде виглядати замісник і як, яка буде в нього назва? Самостійно. І так само для сьомого, восьмого, дев'ятого і десятого самостійно зробити, як буде виглядати радикали для або замісники для октану, нонану, декану і гептану. Сьомого. Сьомий гептан, восьмий октан, дев'ятий нонан і десятий декан. З цим також ми розібралися. Чудово. Тобто, ще поглянемо на особливість. Якщо речовини лінійні, ось зараз напишу і будемо розбирати, звідки беруться гідрогенів, там два, там три. Якщо ось лінійні, то це просто буде той алкан, який ми знаємо. Тобто рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять карбонів. З п'ятьма карбонами це пентан. Тому так важливо знати, що пентану п'ять карбонів. Ось це п'ять аш дванадцять, це пентан. Можете перевірити, що гідрогенів дійсно дванадцять. Давайте порахуємо. три плюс два – п'ять, плюс два – сім, плюс два – дев'ять, плюс три буде дванадцять. Це п'ять аш дванадцять пентан. Ось таким чином записуються реальні формули алканів. Давайте поглянемо, чому біля одних атомів три гідрогени, біля інших два, а біля ще інших один, або їх взагалі може не бути. Поглянемо на такі особливості. Коли ми починаємо писати карбоновий ланцюг, ось зв'язки карбонів, вони з'єднуються між собою лише одинарними зв'язками, бо це тема алкани. Це потрібно враховувати. І далі. Ми з вами знаємо, що всі органічні речовини містять карбон чотирьохвалентний. Ось одна валентність є. А скільки тут валентності не вистачає? Три не вистачає, щоб було чотири. Одна є, а чотири потрібно. Три не вистачає. От якраз цих три гідрогени займають ці валентності. Тут в цього, дивіться, в цього карбону дві валентності задні, отже двох не вистачає. В цього наступного карбону також Дві валентності зайняті, двох не вистачає. В цього двох не вистачає. В цього двох не вистачає. В цього один зайнятий, ось один він, тут немає. Один зайнятий, отже трьох не вистачає. Оце повністю таким чином завершуються валентності. Дописується гідроген. І яким чином назвати? Бачите, він в усі сторони симетричний, то нумерувати атоми можна в будь-яку сторону. три, чотири, п'ять, шість. шість атомів карбону – це гексан. Ось ця вся речовина називається гексан. Гексан. А формула гексану – це шість аш чотирнадцять. Перевіримо дійсно, чи це формула гексану. Це шість аш чотирнадцять. Давайте по гідрогенах порахуємо. три плюс два – п'ять. Далі в нас плюс два – сім, плюс два – дев'ять, плюс два – одинадцять, плюс три – чотирнадцять. Це шість аш чотирнадцять. Це дійсно формула гексану. Спробуйте самостійно розмістити гідрогени. Ось валентність тут один. Цього карбону валентність один. Ось одного. А має бути чотирьохвалентна, то скільки гідрогенів тут не вистачає? В цього валентність два ось. Скільки тут гідрогенів не вистачає, і в цього валентність один, скільки тут гідрогенів не вистачає. І спробуйте назвати, що це за, буде за органічна речовина, що це буде за алкан. Перейдемо далі. Отже, у нас є радикали. Наприклад, С H чотири це у нас метан, а його радикал, ми тільки що з вами проходили, це С H три, називається метил. Радикал або замісник їх називають. Радикали інколи записуються R, отак. Радикал. Це будь-який радикал: метил, етил, пропіл, бутил, гексил, гептил, октил, нонил, декил. Будь-який з них радикал може бути R. Просто замінником R радикал. Ось, ось це радикал. І таких радикалів, так як ми знаємо десять алканів, з вами вивчаємо десять алканів, то їх також буває десять. Також ми знаємо, що є карбонові ланцюги. Ось, карбони підряд записуються. Але якщо з'явиться оцей радикал, ще один, він один. Якщо один, ось один карбон, давайте перевіримо, чи дійсно буде радикалом ось з одним атомом карбону отакий метил. Як ми це зможемо зробити? Це за тими ж самими валентностями. Ось тут валентність один біля цього, отже трьох не вистачає. Тут валентність три, Ось три, отже, одного не вистачає. Тут валентність два, отже, двох не вистачає. Тут валентність два, двох не вистачає. Тут валентність один, отже, трьох не вистачає. Тут валентність один, отже, не вистачає трьох. І дійсно, це аш три буде метил. Звідки взялось метил? Від метану. В метану один атом карбону, в метилу один атом карбону. Буде тільки відрізнятися ось. Тут ил, тут ан. Давайте спробуємо назвати таку речовину. Як бачимо, якби був ось так, то повністю симетричний. Ось, симетрія спостерігається. Він всі, всі сторони однакові. Але якщо поглянути на цю речовину, виходить, що цей радикал зміщений ближче до лівого краю. Отже, від лівого краю ми починаємо нумерувати прямий ланцюг. три, чотири, п'ять. Далі ми бачимо, що саме біля другого атома карбону спостерігається поява ось цього радикалу. То це важливо, бо буде вказувати саме починаючи від оцих всіх змін, тобто від радикалу, від цього замісничка. Тобто це два дефіс, метил він називається, метил, і далі називається повністю вже ланцюг, оцей довжина всього ланцюга, який складається з п'яти атомів карбону. А з п'яти атомів карбону складається алкан, який називається пентан. Пентан. два метилпентан. Ну, така назва цієї речовини. Далі, якщо з'являється інша ситуація. один, два, три, чотири, п'ять. Що радикалів два буде. Давайте валентності ви вже знаєте, звідки беруться. Я їх трошки швидше запишу, щоб не займати час, так багато часу на, те, на пояснення, звідки взяли гідрогени. Вони за тим самим принципом, за валентностями беруться. Дивіться, два радикали. Коли два однакових радикали буде, це буде додаватися ще ди. От таким чином, дивіться. Так, знову ж таки, отак то він симетричний, а так симетрія зміщається трошки в ліву сторону. То звідси і нумерувати. один, два, три, чотири, п'ять. І дивіться, яка ситуація. Біля другого радикал і біля третього радикал. То так і буде два, три. Але щоб два рази писати, не писати метил-метил, то пишуть так диметил. Диметил і рахують, скільки найдовший ланцюг потім. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять це пентан. Пентан. два, три диметилпентан буде називатись така речовина.
Так. Перейдемо до того, до цих подвоєнь, потроєнь. Чотири рази може бути радикал однаковий. Якщо, наприклад, давайте по одному радикалу будемо. Якщо два рази зустрічається той самий радикал, то це буде ди. Якщо три рази той самий радикал зустрічається, то це буде три. Якщо чотири рази буде той самий радикал зустрічатись, я вже буду зменшувати це, якщо це буде тетра. Якщо п'ять разів, тобто п'ять разів це аш три зустрінеться на вашому шляху, то це буде пентаметил. Наприклад, в даному випадку це диметил, триетил, тетраетил, пента п'ять разів буде ось такий, це пентаметил. шість разів, разів зустрічається підряд ось такий, це гекса. Гексаметил. сім разів зустрічається один той самий радикал, це буде гепта. вісім окта, дев'ять нона, десять дека. Декаметил, наприклад. вісім разів один той самий радикал, окта. Октаметил. дев'ять разів. Це аш три, це буде нона метил. І десять разів це аш три, це буде декаметил. Якщо зустрічається якийсь інший, наприклад, це два аш п'ять, це два аш, це два аш п'ять, так само це буде ди, тільки етил. Три рази триетил, чотири рази тетраетил, пента, гекса, гепта, окта, нона, дека, етил. Так само пропіл, якщо два рази дипропіл, три рази трипропіл, чотири тетрапропіл, пента, це буде п'ять раз пропіл тоді записаний. Спробуємо це відтворити на іншій речовині. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось так. Повністю валентності тепер. Ось так повністю це симетричний буде. А так відкриваємо тут з кінця два до кінця, а тут до кінця один. Отже, цю сторону ближче. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачимо, що біля другого щось відбувається, біля третього, біля четвертого. Так і буде два, три, чотири. Вони три рази однакових. Отже, три рази однакові, це буде три.
три, він називається це все метил. Що так вказується три метил, щоб не писати метил, метил, метил. два метил, три метил, чотири метил і вже далі аж назва. Щоб так не робити, то отак скорочують ніби. три метил буде, три рази метил. Якщо чотири рази, то чотири метил. Е, тетраметил. чотири рази метил, то тетраметил. п'ять раз пентаметил. Так, ось таке бачимо. І шість атомів карбону підряд. Тепер назву треба. шість атомів карбону – це гексан. Гексан. Тобто це назва такої сполуки – це два, три, чотири, три метилгексан. Ось така особливість. Що вам потрібно знати? Вам потрібно знати, як будуть подвоєння, потроєння. Вам потрібно знати радикали метил, етил, пропіл, бутил, як вони утворюються, звідки береться назва. Вам потрібно знати валентності і спробуйте зробити ось таку, назвати речовину. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отут. Ось так. Виставити біля кожного гідрогени. Тут без різниці, в яку сторону ви будете нумерувати, що так, що так, вона симетрична. Тобто, що з цього боку, що з цього боку, у вас все одно ті самі вийдуть назви. Хтось назве, от, хтось поставить тут один, два, три, чотири, а хтось поставить один, два, три, чотири, так. І у вас все одно однакові будуть назви. Бо ця речовина симетрична. Як би її не крутили, не розвивали цю тему, але все одно буде для симетричних та сама назва. Що зліва направо, що справа наліво. І потрібно знати, що це, якщо один атом карбону, це точно ось метил. Спробуйте назвати таку речовину.